Перший в нас дослід, це в нас нота ля, записуйте на, просто можна писати ля, перша октава, перший дослід це ля, перша октава. В скобочках можете електронний камертон написати. Це в нас буде як такий, як синтетичний камертон. Побачите, яка там хвиля. От, зараз я, значить, нота ля, перша октава, електронний камертон. Значить, ля, перша октава і електронний камертон. Ви зараз вже бачите, так, на екрані такі якісь хвилі. Значить, так, бачите, от якийсь він так, такий цей звук. Якщо ми збільшимо масштаб, то можна побачити, так, зараз, побачити хвилі. Ну, от я зараз його вімкну. Так, дивіться, чи ви почуєте зараз, зараз я його... Чутно? Чутно було звук?
Так, так.
Так. Ну, це такий він синтетичний, так? Сам звук ви чули, це в нас ля першої октави. І дивіться, от у нас, бачите, є хвилі. Ну, тут вони такі рівні, так, тому що він синтетичний, це не природний звук. А, так, ну і зараз що ми можемо зробити? Значить, тут дуже зручно. От обираємо десь от таку точечку, де в нас однакова фаза, так, я зараз червоним підвела, так. І що нам вверх? Так, це від, а, це ми від одної рівноваги до другої, або можна взяти від амплітудного значення. Наприклад, так, от воно на вершині десь амплітуди. Так, і таким чином, так, ну, давайте ми, так, одне коливання, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, давайте сім коливань повних. От я зараз виділила, так, і в мене там, де написано Start End, отам є чотири п'ятсот вісімдесят шість секунд. Е, так, зараз я спробую зробити вам тут, щоб вам було видно. Так, інший колір.
Отут, бачите, внизу. Значить, віднімаємо від чотири п'ятсот вісімдесят, чотири шістсот два мінус чотири п'ятсот вісімдесят шість, це у нас що чотирнадцять, це шістнадцять, так виходить. Це в нас мілісекунди. Тобто можете там, де час, написати. Значить, кількість коливань у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, N в нас сім, час в нас нуль цілих нуль шістнадцять секунди. От. Це перший наш дослід. Так, у нас сім коливань вийшло за шістнадцять мілісекунд. Далі, значить, це в нас був перший звук, це в нас був ля. Але ля було в нас не синтетичне. Зараз я додам ще одне. Це буде, значить, пишемо ля, перша октава також, але пишемо о, камертон. Ну, напишіть реальний камертон. Так? Ви вже бачите, як він виглядає, так? Хвиля яка. Трохи інша хвиля. Зараз я трошки збільшу масштаб. Можна писати, значить, ля, перша октава, реальний камертон. Така підковоподібна така штучка, у вас фотографію в підручниках є фото. От. По нього молоточком б'ють, і він видає звук. Зараз я його вімкну. І він, чуєте, як стихає. От що в нас відбувається з графіком, так? Це він ледве його чути, так? Тепер знову. І бачите, значить, що в нас? У нас амплітуда. Звук стає тихіше і зменшується амплітуда. Це як ваше таке спостереження. Оце сам удар. І он він коливається. Зараз подивимось, частота в нього постійна, в нього тільки зменшується поступово амплітуда. Ви можете сказати по цьому графіку, що на що? Більша амплітуда – це в нас, так, ці хвилі, вони якби довгі, ну, не хвилі, а на малюнку ця смуга, так, вона ширша, а тут вона вужча. Таким чином якось це. Так, зараз. Давайте зараз подивимось у нас, значить, яка в нас частота в цього камертона. Зараз я десь тут поставлю. От хвилі. І тут ми теж можемо ще трошки збільшити. Все одно, бачите, в нього майже нема ніяких обертонів, також дуже чистий звук. Так, зараз.
Візьмемо теж так на середину десь хвилі. Так, і відрахуємо десь десять у нас. один, одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, давайте сім нехай буде. Так, сім коливань. три, чотири, п'ять, шість, сім коливань. І дивимось на наш час. Значить, N в нас сім, а час в нас вісімсот вісімдесят один, вісімсот дев'яносто сім. вісімсот дев'яносто теж буде шістнадцять, правильно? Тобто T в нас теж нуль нуль шістнадцять, а N теж сім. Ну, по-перше, це через те, що в нас все-таки це одна нота, тобто частота в нас одна й та же. Так, давайте одразу наступний дослід. Зараз буде нота до першої октави. Так. До першої октави. Зараз я її продемонструю. Он вона так звучить. І зараз ми порахуємо її. Так, там, де побільша амплітуда. От бачите, це фортепіанна нота. Ну, обираємо десь між піками. Беремо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, сім, нехай буде вже сім N, так? От ми взяли сім хвиль, значить, це до першої октави. N в нас сім, час в нас, так, нуль, нуль сімдесят три, нуль, нуль дев'яносто шість. Це скільки? Це двадцять три мілісекунди. двадцять три мілісекунди, так? Це до першої октави. Так, є. Тепер беремо до другої октави. Тобто це на сім нот на одну октаву вище, на сім нот якби вище. Зараз я її пройду. Бачимо, так, вона тонший звук якби. І також дивимось, беремо сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дивимось. Значить, це до другої октави.
Це до другої октави.
У нас сім нот, сім, n дорівнює сім, і тут сто, нуль, так, сто двадцять сім, сто тридцять вісім.
Дякую.
Це в нас одинадцять мілісекунд, так? Це равно одинадцять мілісекунд. Потім все треба буде в секунди перевести. Це до другої октави. Бачите, в нас час семи коливань, він в два рази майже збільшився. Так, і тепер голоси. Значить, ну, запишіть, що це бас буде в нас. Так, бас. Значить, це в нас голос. А, зараз це
Touch the sound of silence.
зараз високий, зараз оце, бачите, якийсь,
Touch the sound.
так, якийсь низький був голос. Зараз я трошки збільшу. От він. Отут має бути низька частота. Чули, так? Такий він низький голос. Ну, зараз порахуємо по піках цих. Значить, в нас беремо раз, так, хвилю. Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, n дорівнює сім. Бас. N дорівнює сім. Е, так, і час дивимось. нуль нуль двадцять три, нуль вісімдесят вісім. Це, значить, так, ну, напишіть вісімдесят вісім мінус двадцять три мілісекунд. вісімдесят вісім мінус двадцять три. Так, це бас у нас був. Так, значить, наступний це сопрано. Напишіть просто сопрано. І слухаємо. О, як то напишіть, так? Це Іма Сумак. От зараз тут порахуємо. От я збільшила так це в масштабі, і зараз між піками один, два, три, чотири, п'ять, шість. Число чотири мілісекунди. Це була Іма Сумак, і тут ще в нас, ну, трохи такий джазово-ар енд бішний, так, голос. Це Аліша Кіз буде зараз. О, такий, так, тембр. Дивимось, скільки в нас це буде. Так, за одну ноту можемо, зможемо ви. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Теж, бачите, складний, складний такий графік, тому що тембр різний. Значить, так, значить, просто напишіть жіночий голос.
Так, і Т в нас чотириста п'ятдесят вісім мінус чотириста сорок п'ять мілісекунд. Оце мінус, різницю цю треба буде порахувати зараз. Це тринадцять, так, здається. Тут є частоти нот. Ви зможете написати, яка нота була у вас у зву-, в кожному досліді, яка це нота, напишете. От, ну, а це вже просто для вас така інформація по частотам.